Амвросіївка, Слов'янськ, Краматорськ, Луганськ. Бої сьогодні тривали в багатьох великих містах Сходу, де триває антитерористична операція. Українські військові здобули кілька перемог, але й зазнали серйозних втрат. В зоні бойових дій цього тижня чергує Олександр Загородній. А, Сашо, вітаю. Що сталося сьогодні на кордоні? А, кажуть, що там багато поранених.
Так, це правда. Мушу розпочати з сумних новин. Терористи дійсно напали сьогодні на прикордонну, пропускний пункт прикордонний поблизу Амвросіївки. Вони, терористи під'їхали на вантажівках, на яких встановлені міномети. Подумайте тільки, терористи обстрілювали прикордонників та військовослужбовців одну годину п'ятнадцять хвилин. Це була така спланована спецоперація їхня. тридцять наших вояків поранені. Один військовослужбовець, за попередньою інформацією, загинув. Але наші своїх позицій не залишили. У цьому місці терористи з боку Росії в Україну таки не пройдуть. І є також і успіхи. Сьогодні відбувся бій розвідників з колоною сепаратистів на сході Луганської області. Бандитів було значно більше, але спецпризначенці не відступили і прийняли бій. Вояки нам розповідають, що якщо раніше вони б очікували підтримки авіації, там, артилерії, то вже не зараз. Хлопці бачать, що пілотам дуже важко а, і працювати. Терористи обстрілюють літаки з ракетних установок, і цих ракетних установок їх дуже багато. І знаєте, спрацювала така, така злість армійська, ну і ефект несподіванки. Отже, незважаючи на те, що наших вояків було менше, після тривалого бою терористи змушені були відійти. Серед них щонайменше тридцять поранених, повідомляє прес-секретар штабу антитерористичної операції Владислав Селезньов. Цілий день йде перестрілка і поблизу Слов'янська та Краматорська, але наші військові не переходять у наступ, тому що досі немає такого наказу. Ну і також хочеться тому і розповісти не лише про бої, але і про е, людську таку, знаєте, чуйність і доброту. Е, сьогодні українські військові, е, які не беруть участі в антитерористичній операції, передавали гуманітарну допомогу біженцям зі Слов'янська та Краматорська. Це було в містечку Святогірськ, де зараз притулок знайшли тисячі переселенців. Гуманітарна допомога – це голосно сказано, вояки просто поділилися з ними продуктами, привезли муку, ось бачите, картоплю, макарони. Люди з самого ранку отримують допомогу, яка е, прийшла і від уряду України. Лише сьогодні місцева влада, ось бачите, скільки різних товарів нам збирається роздати. Це і мило, і порошок, і навіть воду. Усе це швиденько розбирають, єдине, що залишається, памперси, їх завезли аж занадто багато. Е, от я хочу, щоб ви подивилися просто на цих людей. Ми відчули, що усі вони втомлені і виснажені, здебільшого морально. Вони надивилися жахів війни і тепер у Святогірській лаврі моляться, щоб усе це якнайшвидше скінчилося. І те, що вони нам розповідають, справді вражає і жахає. Оці діти, дивіться, як вони смачно п'ють воду, тому що вони вже і цього навіть в Слов'янську не бачать. Пропоную послухати їх, їхні враження.
Мы ничего не знаем, никакой информации, ни от близких своих тоже.
А нет связи, да?
Нету, света нету ж ведь, не, неоткуда зарядить телефоны. В некоторых домах, даже в Славянске, нет ни газа, ни света, ни воды.
Первый раз нас блокпост остановил, было все нормально, конечно. А второй раз все, мужчина говорит: выходите все мужчины, раздевайтесь до трусов, мы будем вас проверять.
Да.
Мой муж не террорист, у него в руках не было оружия. Во время проведения обстрела с э, горы Карачун его убило.
Ну, понятно, ну вы же вам помогают?
Как мне теперь? Вот эта помощь? А десятилетнего ребенка как мне на ноги поставить?
Чому українські війська не йдуть штурмувати терористів, які засіли в Слов'янську, не розуміють також і ці люди, тому що кажуть, що а, місто фактично вимерло, більшість населення вже виїхало, ті, що залишилися, сидять у підвалах напівголодними і чекають, коли весь цей жах, жах скінчиться. Студія.
Саша, дякую. Олександр Загородний з епіцентру зони антитерористичної операції.